Всім привіт! Мене звати Юрій. Знаходимось ми в Волинській області, Рожищенський колишній район, тепер Луцький, село Березолуки. Хочу показати вам свою невеличку кролеферму. Раніше у нас було багато кроликів. Е, <clears throat> Зараз, на жаль, не дуже, але цю ситуацію ми виправимо. Хочу показати е, своїх красунчиків. Ось у нас є кроленятка. П'ятеро кроленяток і їхня мама. Вони народилися десятого квітня, вже дорослі. Скоро будемо їх вакциновувати. Маму сьогодні від них забираємо. І також в сусідній клітці у нас є е, чорна кролишка, яка була спарована першого е, квітня з каліфорнійським самцем. І народилися ось такі восьмеро кроленяток. Один навіть є похожий на строкача, такий риженький. Але це не строкач, це звичайний простачок. Кроленятка народилися другого травня. Вже також скоро будемо від них забирати маму. Ми зазвичай це робимо в півтора місячний термін. Ну, від місяця до півтора. І два тижні тому ми придбали кролика, строкача, кролишку, який зараз е, три з половиною місяці. Спаровувати будемо її також самцем-строкачем через два з половиною місяці, в шість місяців.